Влада виділила шістсот сімдесят тисяч гривень на ремонт у київському СІЗО. Зараз робота кипить у харчоблоках та душових. Нещодавно реконструювали жіночий корпус. Проте коштів уже не вистачає.
Для такого объема, когда двадцать лет ни одной копейки не вкладывалось, и я готов это доказать, как говорится, везде, ну это, наверное, мало.
Виділення грошей на ремонт камер керівництво СІЗО з утриманням за цими стінами відомих політиків не пов'язує. Кажуть, ВІП-приміщень у них немає. Умови для всіх затриманих однакові, незалежно від статусу. Проте одні перебувають у старих, а інші у відремонтованих камерах. Наприклад, Юрій Луценко сидить у реконструйованій. В СІЗО кажуть, приміщення спеціально для екс-міністра не готували, йому просто пощастило. В непоганих умовах і екс-виконувач обов"язків міністра оборони Валерій Іващенко. У його камері лише дві особи. Проте керівництво ізолятора запевняє, претендувати на поліпшення умов може кожен, необхідно лише написати заяву.
Ми навіть враховуємо бажання ув'язнених, якщо він не палить, ця особа, відокремити від тих, що палять в камері. Ми навіть і ці бажання враховуємо, по можливості їх вирішуємо ці питання. У нас вже декілька випадків було, і ми приймали тільки позитивне рішення.
Всі гроші, виділені державою, спрямують на поліпшення умов для затриманих. На співробітників ізолятора навряд чи вистачить коштів. За моєю спиною адміністративна будівля київського СІЗО. В кабінетах тут виключно старі меблі і дуже спекотно. Умови не набагато краще, ніж у ув'язнених. Старі столи та стільці, комп'ютерів дуже мало. Про них нагадує лише наліпка на друкарській машинці. Співробітники кажуть, працювати важко, перемогти спеку не допомагають ані відчинені вікна, ані вентилятор.
Ну а вы как думаете? Наверное, жарко работать при одном вентиляторе в таком количестве человек.
Тим часом у пресі періодично з'являються повідомлення про хабарників, яких викривають серед працівників Лук'янівського СІЗО. Приміром, на початку квітня співробітник ізолятора намагався пронести на територію мобільні телефони, ем пе три плеєри, гроші. Денис Паладій, Володимир Февчук, UBR.